Дякую. Головніше, що сьогодні перемогли. Ми вже так, як зіграли останні дві гри, більше не хочеться повторювати. Так у нас зараз тяжкий період, багато травм, не тренуємось повним складом, далеко не повним складом. Але це наші проблеми, ми повинні з них виходити. Тому будемо намагатись боротися тими, хто є у кожному матчі. Може, питання там якісь, щоб мені простіше було.
Е, Ви зараз граєте, ти вже сказав, що без, без ваших е, найдосвідченіших гравців. Наскільки важко е, вам без, без е, ваших е, досвідчених партнерів на майданчику?
Ну, дуже складно, тому що вже велику частину сезону граємо разом у розподіленій ролі, десь знаємо, хто за що відповідає, і десь, якщо одна людина випадає з цього ланцюга, потрібно якось викручуватися. Коли дві людини випадають з цього ланцюга, то і три, то це вже дуже великий переворот іде, і потрібно якось взаємодопомагати один одному на майданчику. І ми намагаємося якось виходити з цієї ситуації. Це не повинно на нас якось впливати.
Це остання гра Київ-Баскету перед вікном збірних. Е, Ти знову отримав виклик до національної збірної. Е, Наскільки це важливо для тебе, що це для тебе означає?
Ну, це важливо для кожного гравця. Так, можливо, зараз в мене не дуже такий хороший період, останній час по грі, але відмовлятися від збірної неможливо, тому що це велика честь. І навіть якщо хтось там пише, що там не заслуговую, мені байдуже, тому що якщо тренер викликає, я повинен поїхати і викластись на всі сто відсотків, а хто що пише, взагалі не цікаво. Нехай, якщо до нас велика така увага і всі якось до нас там так дивляться, нехай дивляться. Ми будемо намагатися виконувати свою роботу, тому що хтось іде все життя там до збірної, його, можливо, не викликають, а у нас є шанс, і ми тільки з великим задоволенням. Да, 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 звичайно.
В роздягальні що, що тренер більше хвалив вас чи, наприклад, навпаки?
Ну, тренер нас і хвалить, і десь може дати тирки, але сьогодні сказав дякую за гру, і ми теж йому подякували. Повинні були сьогодні показати гарну гру там, для тих, хто у свято прийшов сьогодні поболівати за нас. Тому
Та я думаю, що ні. Ну, сьогодні, але ж інша гра зовсім була, так? Головне, що енергія, емоції, боротьба, так, і за кожен клаптик билися. Не знаю, чи то домашній паркет так на них якусь чару, да, діє на них так, чи то дійсно поразки так, що вони такі злі, але сьогодні зовсім інша гра, зовсім інша команда, і сьогодні я своєю командою пишаюся.
У вас зараз буде перерва в чемпіонаті, двоє гравців поїдуть до збірної. Е, Які плани на оцей, на цю перерву? Е, з чим будете займатися, на що будете акцент ставити?
Ну, перше, трошки відпочинемо від баскетболу. Я думаю, нам потрібно всім залікувати травми тим, в кого вони є, так, щоб повернулися вже наші гравці. Сьогодні хлопці також билися і за Дена, і за Макса, так, тобто віддавали все, і навіть більше, ніж в них, в них є. Так, плюс у нас є досить молоді, молоді гравці, які можуть ще грати по першій лізі. Ми їх відправимо, скоріш за все, на ігрову практику в першу лігу, так, а ті, хто залишиться, будемо працювати індивідуально. Чекаємо, поки хлопці повернуться зі збірної, будемо готуватися до Черкас і Харківських Соколів.
Є запитання? Дякую.
Дякую. А, треба ще цей, День Святого Валентина, йо-моє. Привітати вболівальників, так, перш за все, тих, хто сьогодні прийшов на баскетбол і з нами відсвяткував День Святого Валентина, так, а тих, хто не прийшов, просто з Днем Святого Валентина. Всіх вітаємо, кохайтеся і будьте щасливі.
Добрий день. Насамперед хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми сьогодні змогли зіграти в нашу улюблену гру навіть без тривог. За це їм велике спасибі. А щодо гри, напевно, не вистачило трошки фокусу як в початку в атаці, так і в кінці в захисті. Були дурні втрати. І взагалі фокусу треба побільше. Напевно, це, ну, підбирання ми виграли. Просто, напевно, не забили своє і дали забити багато лідерам іншої команди. Напевно, в цьому справа все.
Добрий вечір. Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали нам змогу зіграти цей матч. Хочу подякувати нашим вболівальникам, які приїхали сьогодні на, на матч, підтримали нас. Щодо, щодо стосовно гри, в першу чергу це психологічний фактор. Гравці знали, що не будуть грати Сандул, Клівзунік, лідери. І фактор розслабленості, і скільки я казав про це в роздягальні, що максимальний фокус, максимальна концентрація. Маємо притримуватись своїх правил і залишатись з ними, не експериментувати і грати більш командно. І знову ми попадаємо в цю історію. Мені здається, що сьогодні, якщо б не грав би Ісушкін, ми би теж сьогодні програли би. Тому що це у нас такий рік, у нас така команда, ми up, down, up, down. Це все психологія, не донастрой. Ми починаємо грати в третій четверті більшості гравців, тому потрібно зміни робити сто відсотків, на мою думку.